Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, 6 травня. Є час і вибрався на рибалку. Дуже вже хочеться половити. Сьогодні виїхав на платник недалеко від міста. Ось такий не дуже велика водойма. Вона для мене майже нова, не дуже ще знаю її. Був декілька разів, зазвичай це був поплавок. Раз пробував на флет, але у мене тоді нічого не вийшло. Сьогодні для тих, хто вірить у риболовні якісь календарі, кльову особливого не обіцяють, але буду пробувати. Зараз буду потрохи розкладатися, замочувати прикормку. Сьогодні буде наступна в мене програма. Два вудилища взяв фідерних, буду пробувати ловити на флет. І взяв ще дві поплавочних удочки. Буду пробувати ловити під берегом на поплавок. В принципі, бачив, як люди досить успішно на поплавок біля берегу виловлювали непоганих карпят. Вітер сьогодні дує в ту сторону, водойма майже пуста, тому поки що, напевно, два вудилища, флет буду кидати під той берег. Там він такий трохи закаряжений, і туди дує вітер, можливо, там буде збиратися риба. Побачу, що в мене вийде, а зараз буду потрошки розкладатися. Що ж, друзі, два вудилища закинув, поки що таким пошуковим методом. Одне на флет-фідер, так як я і казав, до протилежного берега, там є такий коряжник. Буду пробувати, чи рибка ходить там. Погода така не найкраща, трохи вітряна, але це нічого. Друге вудилище закинув під ось той протилежний берег. Він, напевно, так метрів 50-60 звідси. І там є невелика стіна камиша. Більш ніж впевнений, що це зона спокою. Якщо десь там риболови рибалять, то ось цей камиш високий, він десь трохи мішає риболовити. Відповідно, закинув ближче під той берег. Перезакидання зроблю через хвилин 20, напевно. Поки що залишу, нехай постоять. Буду підготовлювати ще дві своїх поплавочних вудочки. На що ловлю? Сьогодні буду пробувати дві методні прикормки. Обидві такі більш гострі на спеціях. Перша — це брейновський метод Mix Spicy. Друга Це Robin Red. Обидві такі гострі на спеціях. Я думаю, можливо, те, що потрібно. Також в мене ще є траперовський марципан для флет фідера, сипуха. Якщо не буде ніякого результату, буду також пробувати його. Отже, рибалка розпочалась. Буду готувати свої поплавочні вудилища і очікувати на клювання риби. Що ж, трошки стих вітер. Закинув ще дві поплавкових вудочки. Підкормив тут під берегом. Трішки кукуруза, сипушка. І жду на підход риби. Поки що, можна сказати, мовчок. Пройшла десь година-півтори після того, як я закинув фідерне вудилище, вже перекидував їх по два рази. Десь так вибрав для себе поки що темп на фідер, на флет півгодини і перезакидувати. Зараз десь пройдуть наступні півгодини, знов перезакинуся. Завжди всіх риболовів цікавить, що стоїть на насадці. Відповідно, на поплавок один поставив на кукурузку, один поставив на черв'як. Зі слів рибаків, які тут рибалять на черв'як, також непогано ловиться карп. Минулого року десь орієнтовно в цю пору, правда, вже було трохи тепліше. І на тій стороні ми з товаришем ловили на поплавок. І десь такі кілограмові карпіки і амурчики брали на кукурузу. Відповідно, поставив одну кукурузу, один черв'як. Флет поставив один на ось такий від Trinity Baits Pokemon Ball Strawberry Jam аромат. Ось такі оранжево-червоні кульки. Якраз добре навіть без підгрузки крючок стає на жало. Пробував це ще вдома. Те, що мені необхідно. Відповідно, інше вудилище поставив на Milk Chocolate, ось такий білий від Carp Catchers. Одна і інша насадка в восьмому розмірі. Тут трошки вища плавучість, тому якщо не поставити відгрузку, я поставив невелику свинцеву бусинку, щоб крючка дуже сильно високо не піднімало. Що якщо не поставити, то крючок буде, можна сказати, такий міні-зігрік. Поки що так, є ще декілька насадок, ну пробую ці. Якщо не будуть працювати, буду пробувати ставити інші. Чергове перезакидання.
Все треба зробити гарно, естетично. Засипаємо в топтушку пелець. Прижати, щоб не розлітався. Є. Ось такий обід для карпуші. Оп. І відіслав на місце під той берег до коряжника. Все так, як і хотів. Нехай ловиться. Так, друзі, є перше клювання, є перша покльовка на фідер. Цікаво, хто там такий. Звичайно, це швидше за все карп. Не встиг засняти вам. Не встиг засняти вам саму покльовку, але є невеликий карпік. І це вже дуже приємно. Це вже дуже приємно. Так, не хоче він йти в підсак поки що. Оп. Іди, маленький. Іди, мій маленький. А клюнув він від протилежного берега, від коряжок. Так.
Не хоче він поки що йти на базу. Борець. Настоящий борець. Але як би не хотілося, потрібно йти в підсак. Так. Фу, я вітаю себе і вас з першим карпом цього сезону. І перший карп цього сезону взявся на флетик. Взявся на флетик, ось так. Ой, який ти бойкий. Який ти бойкий. Красивий карпік. Ось такий приємний на флет. На насадці тут був Milk Chocolate, а на прикормці брейновський Spicy. Що ж, дуже приємно. Зараз буду відчіпляти. Що ж, друзі, є перший улов, є перший карпік на флет. З-під тієї точки, що я собі обрав під тим берегом, біля коряжок. Так як я і думав, є коряжки, місце схову. Сьогодні вітер дує в ту сторону, тому, по ідеї, рибка повинна туди збиратися. Є перший відгук і перша покльовка. Є результат. Так, напевно, знову є якийсь окунець чи хто. Хтось там теребить черв'ячка. Так, є. Є дійсно окунець. Ось такий окунець на черв'ячок. Ось такий невеличкий окунець. Покльовочка. Знову, мабуть, окунець. Так, це йоршик. Чергуються між собою окунь і йоршики. Дивіться, ось такий красень. З'їжджав він так жадно свого рота і заглотнув жадно. Що ж з тобою робити, а?
Черв'як ще залишився живим. Ось такий йоршик. По черзі. Раз окунь, раз йорш. Так, друзі, що я зараз зробив? Оскільки по водоймі тиша, жодне з вудилищ не дає признаків, як то кажуть, життя. Ліву палку залишив без змін, так само буду її закидати під коряжник, туди під той берег. Все-таки відгук був. Права палка за більшу половину дня не давала ніяких признаків життя, хоча я старався половити так пошуково, кидав в різні точки, це нічого не дало. Взяв, почепив маркерний груз, знайшов, як мені здається, якийсь перепад. Напевно, десь відстань 70 плюс-мінус метрів. Викинув, взяв в руки спомб, викинув прикормку, яка залишилась. Там буквально 2-3 спомба було. Я їх туди закинув на точку і зараз туди закинув свою оснастку. Подивлюсь. Ну, коли щось не виходить, коли водойма мовчить, коли риба не хоче клювати, потрібно щось робити. Очікую, що це має дати результат, а зараз тим часом перезакину знову ж таки вудилище, яке ліворуч мене.
Час для перезакиду. Забив кормушечку. Ось так виглядає вона. Зверху попапчик. Brain Method Mix Spacey. І відправляю під той берег до коряжника. Зараз такий цікавий момент був. На тій точці, де я орієнтовно на тій точці, де я знайшов маркером, закинув туди два спомби, нагадаю, переставив крайнє вудилище в ту точку. Зараз там був вихід карпа. Ну, це хороший признак. Це ознака того, що рибка там є, але ось чи вона захоче клюнути, буде видно. Ще є як мінімум годинка, а то й дві, для того, щоб він все ж таки знайшов мою оснастку з попапчиком. О, друзі, поплавок спрацював і є, походу, хороша рибка. Походу, хороша рибка. На поплавок. Дочекався я покльовки і на поплавочну вудочку. О. Ой, ти хороший. Хороший, тільки не йди в корчі. Це щука. Це щука, друзі. Нічого собі. У мене ще такого не було. Щука на черв'як. Щука на черв'як і на поплавок. Фу. Фу. Друзі, це щось неймовірне. І вона ще й не обрізала. Да. Я в шоці. Хороша щука на черв'як. Єсть! Це щось неймовірне. Ось така щучка. <laughs> Ви не повірите. І спіймав її на черв'як, і вона навіть не обрізала. Да, це велика вдача. Аж цікаво, скільки вона. Фух. Дивовижно. Дивовижне закінчення рибалки. Друзі, зараз буду важити. На спінінг не завжди вдається зловити.
Кіло 770. Що ж, друзі, просто неймовірне закінчення рибалки. Це просто якесь божевілля. І неймовірна вдача. Неймовірний фарт, фортуна, як ви це не називаєте. 2-кілограмова щука на поплавцеву вудочку на черв'яка. Я спочатку, коли була покльовка і відчув, ну, що там хороша рибина, подумав, що це короп. Але коли вона вивернулася, я побачив, що це щука. Звичайно, перша думка, та вона зараз обріже. Просто фарт. Надзвичайний фарт, тому що вона не обрізала ліску 0,22. 0,22 ліска в мене стояла. Без повідка, правда, але тим не менше факт. І мені її вдалося витягнути. Просто неймовірна рибалка, неймовірне закінчення. І ось ради таких моментів потрібно їздити, потрібно пробувати, потрібно ловити. Да, це просто неймовірно. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Жду ваших коментарів. Гарних і вдалих вам рибалок.